Тут є я, і я мушу, я мушу продовжити традицію. У мене тут немає джаз-бенду.
Так як дишки було.
І тим не менше для роз... розігріву я вам збацаю. I looked over Jordan, and what did I see? Coming for to carry me home, a band of angels coming after me, coming for to carry me home. Sweet Lord, sweet chariot, coming for to carry me home. Ну, а зараз я прочитаю одного давним-давно забутого поета Олега Лишега. Мені ж дали все-таки п'ятнадцять хвилин, правда? Що я не можу заспівати чи що? Вірш набагато коротший. Дністер. Здається, пан Махно е, з, з Дністра, десь там недалеко, з Тернопільської області.
Ну, трошки далі. Але Дністер там тече.
Ну да, ну зараз в Нью-Йорку там до Дністра ще далі.
Там, там Гадсон і Іст Рівер. Але це можна називати Дністром.
Ну, добре. Я бачу, що ми остаточно заплутаємо людей у цій всій географії. А я, я сам із, із містечка Тисмениця. Там, там є дві річки Стримба і Ворона, але тут я е, прочитаю про Дністер, який недалеко, і одного разу ми із товаришем вибралися туди пішки купатися і повернулися пізно вночі, і мій дід не спав і, і бігав десь цілий день і цілу ніч, боявся, що мене вовки з'їли там у, у Дністер. Але це, це є, це Дністер. Я не знаю, може не треба. Але хлопця, ну добре. Хлопець. Я зустрів його далеко за Тисменицею, на полі під лісом, де Стримба набагато дикіша. І видно відразу, що це гірська річка, хоч мусить бігти по рівнині. Мене здивувало, що він тут сам, ніде жодної душі. А в такому віці, десь під шістнадцять, хлопці бігають табунами літом. Присівши біля берега по кістки у воді, дивився собі під ноги на щось блискучо біле. Ну що, є риба? Спитав просто так. Нема, лише ця одна плотиця. Я її видер під отим корчем, а тепер йду додому і хочу її випустити. Трохи далі лежала повалена верба, і там вже було глибоко. Там треба було пірнути, аби запхати руки під стовбур столітнього дерева, обсмоктаного холодною течією, з високо піднятим над водою одним єдиним голим суком. Здавалось, велетень-плавець на мить занурив голову, перевернувся на бік і викинув над собою правицю. Але чомусь голова так і лишилась затоплена, а рука і досі благає рятунку.
Я пішов нурка і витягнув її звідти, а вона тепер не може плисти. І він погладив по синюватому хребті плотицю, яка ніби вигрівалась на сонці при березі, лежачи на боці, розмор, розморено здвигаючи яскравими пірцями. Її гаряча, сповнена любові оболонка ока дивилась на хлопця, низько похиленого над водою. І він, здається, теж більше нікого не помічав. Його рука бавилася з нею. І плотиця ніби й хоче вже відплисти на більшу воду, та не наважується і знов тягнеться до пестливої руки. Нічого, він вибачливо звів на мене очі. Я зачекаю, поки вона відійде, і аж тоді піду додому. Я там його лишив. Оглянувшись здалеку, знов побачив самотню зігнену фігурку. Це ж і я колись нишпорив по глибоких норах, звідки часом могла вислизнути гадюка. А він якийсь нетутешній, худий, засмаглий, синюваті білки ледь скошених очей. Такі уста подобаються дівчатам. Де він тепер? Ну і все-таки Дністер. Ми всі любимо рибу, правда? Мерехтять білі метелики над горбами червоної конюшини. Чи це вчулось овече блеяння? Я лежу впоперек дороги, головою в конюшині, і розглядаю на долоні крем'яну сокирку з просверленим отвором. Вгорі пропливають три чаплі, з боків звичайні, попелясті, а посередині біла-біла, ніби охороняють її, щоб ніхто не захляпав кров'ю її рідкісне пір'я. Але, мабуть, вже недалеко вода, бо розлітаються кожна на свій обрій. І вже скоро побачу те, що й вони в долині, але не точним пташиним оком, а зіницею з розтріснутими капілярами крізь червоний туман понад горбами, через крем'яну сокиру в її отвір. Друге. Корова стояла коло самої води і невидющими очима вглядалась в рідке каламутне шкло. Далеко-далеко понад низьким берегом, порослим кущами бурого кінського щавлю, на паромі відпливали в тумані її далекі сестри.
Підійшла жінка, відтягає корову від води. Босі, подряпані старі ноги. Я показав рукою на другий берег. Його вже не було видно в темряві. А що там за село на тому боці? Не знаю. Я там ніколи не була. Третій. Мене збудили поштовхи, я хилився на двір, у холод, крізь розхитану стіну вагона. Відразу за вікном у мряці тремтів присохлий листок кукурудзи. По радіо схлипувала безконечна мелодія пісної мамалиги. Далі простягалась пустеля, зрідка оживлена плямкою корови. Стікали краплі брудним склом. Вже не видно було нічого, лише чути, як тріщить хребет поїзда, як мене вигинає, крутить його млява недалека тінь. Прощай, я не побачу тебе ніколи. Дякую.